Що за скріп, що за хруст, це що ще за куст? Як же бути без хруста, якщо я капуста? Кирил та Ярослав учаться у школі для незрячих, одне з улюблених занять хлопців читати художню літературу, не слухати, а саме читати. Ну, ми слышали множество про Гарри Поттера в аудиоформате, но хотелось хотілося почитати так: я от люблю читати книги, мені интересно все. Я больше всего увлекаюсь сказками. Проте книжок їхньою мовою немає в Україні. Для людей зрячих літератури сила селена на ринку «Читай не хочу». І навіть здається дивним, що людина поруч не має такої простої можливості. Я вже більше 37 років працюю з малышами незрячими, з начальної школи, дитячий сад. І всі 37 років стоїть проблема в тому, що у нас немає літератури ні для слабовидящих, ні для сліпих дітей. Дуже складно. Якщо ми зараз підемо в магазин книжний, то увидим, какое разнообразие вокруг и каких только книг нет. Замечательные, яркие, цветные. И задайте вопрос, могу ли я купить книгу для незрячего ребенка. Я думаю, що не тільки в Харкові, но й в інших городах України, даже в столиці нашої родини ми не увійдемо і не зможемо купити. Навіть буквально сложна то, що рібенку необхідно, його невозможно приобрести для малыша. Це жорстока реальність, з якої незрячим людям в Україні доводиться уживатися, та з якої доводиться знаходити виходи. Существует проблема, вот нет книг шрифтом для дальнейшего вот, изучения послеурочной деятельности, вот, открыто, для позаклассного читания. Вот, ну не хватает, вот, например, нам есть у нас буквари, немає у нас читайка, вот об овощах, то есть чтобы ну, расширить кругозор ученика, вот такая нам нужна литература, для того, чтобы дети совершенствовались, изучали, реализовывали себя в повседневной жизни, в быту. Зазвичай вчителі компенсують нестачу літератури російськими виданнями, яких все ж на порядок більше аніж вітчизняної. Саме з цією метою підприємці, вихователі та громадські діячі об'єдналися, аби виправити цю ситуацію. Вони хочуть створити невелику типографію, де б можна було друкувати різноманітну літературу шрифтом Брайля. Плануємо производити книги шрифтом Брайля, розвиваючу літературу. игры с тактильными изображениями, календари, это будут альбомы, приложения к учебникам, это будет анатомический атлас. Существует такая проблема изучения анатомии человека, потому что очень сложно представить расположение внутренних органов в организме, поэтому у нас цель произвести такой анатомический атлас. Также мы хотим сделать максимально карты городов Украины, України, схемы расположения социальных і стратегических об'єктів для населення очень много літератури, которая может быть произведена шрифтом Брайля. За плечима соціального підприємства Нотіс вже не один відкритий світ для незрячих. Саме вони створили першу мапу метрополітену, а також ікони. Тепер виготовили святкову листівку. На перший погляд вона звичайна, але варто придивитися, і бачиш прозорі краплі. Це і є той самий шрифт Брайля. Творіти чудеса для других, і чудо обов'язково чуда з вами. Це перша листівка шрифтом Брайля і не тільки у Харкові, а взагалі в Україні. У виготовленні її була використана нова технологія нанесення шрифта на папір. Автор ноу-хау Сергій Хижняк декілька років тому розробив технологію пластикового шрифта на пластику. Тепер завдання було здешевити продукт. А сейчас это на бумаге, чтобы еще немножко удешевить, потому что э, практика показала, что э, не те ребенок всегда любит что-то отрывать, что-то отщеплять. Но пластик, к сожалению, он э, температурными вот этими режимами, он может отпасть. Как бы То, что за что я когда до этого переживал. Поэтому на пластике используются другие технологии, которые использовали поляки. Да, они, они хороши, но не в этом хороши, а допустим в полноцвете. На даний момент ініціатори ідеї друкарні намагаються розробити стандарти тифлографіки, оскільки без оформлених певних норм малюнок, незряча людина, не зможе розпізнати. Стандарты нужны для того, чтобы разработать правильный рисунок. Если мы возьмем обычный зрячий рисунок и просто его обведем контурами, контуры ничего не дают для понимания. Нужна специальная штриховка, нужна специальный подход для того, чтобы разделить эту штриховку. Например, расстояние между одной штриховкой до другой 9 мм. То есть, щоб конкретно дати ребенку понять, що далі пішов другой об'єкт. То єсть, э, ми используем стандарти для того, щоб изготовить правильний доступний для понимания з детьми дітьми рісунки. Анастасії та її колегам довелося з нуля починати вивчати стандарти рельєфного малюнку для незрячих, оскільки, як виявилося, у пострадянських країнах. Цих стандартів просто немає. Ініціатори проєкту сподіваються, що створена ними спеціалізована типографія допоможе незрячим реалізувати свої здібності та таланти на рівні з іншими людьми.